Детективна розповідь. Назва «ТАЄМНИЦЯ У ГРЕЙВУД ГОЛЛІ», глава перша, прибуття. Пізнього жовтневого вечора, коли туман густо вкривав англійські пагорби, детектив Джонатан Міллер під'їхав екіпажем до брами старовинного маєтку Грейвуд Голл. Кам'яні леви, що стерегли ворота, здавалося, вдивлялися в нього своїми холодними очима. Маєток належав родині Грейвудів уже кілька поколінь, і тепер його господарем був сер Генрі Грейвуд, поважний джентльмен із бездоганною репутацією. Але саме тут і сталося вбивство, яке вже кілька днів тривожило суспільство. Леді Елеонора Грейвуд, дружина сера Генрі, була знайдена мертвою у своїй спальні. Причина смерті – отруєння. Усі слуги й родичі стверджували, що вона не мала ворогів, але поліція, хоч і прибула одразу, не змогла з'ясувати, хто саме вчинив злочин. І тоді запросили приватного детектива. Міллер був відомий у Лондоні завдяки своїй здатності помічати дрібниці, які інші ігнорували. Він не полюбляв гучних заяв, але його висновки рідко ставали хибними. Коли екіпаж зупинився біля ганку, двері відчинилися, і назустріч вийшов дворецький високий худорлявий чоловік із сивиною. «Добрий вечір, сер», – промовив він низьким голосом. «Моє ім'я Бентлі. Я служу родині вже тридцять років, сер Генрі чекає на вас у бібліотеці, глава друга, господар і його тягар». У бібліотеці пахло старими книгами, деревом і тютюном. Сер Генрі сидів у кріслі біля каміна, його обличчя було втомлене, а очі почервонілі від безсоння. «Пане Міллер», – сказав він, підводячись, – «дякую, що погодилися приїхати. Поліція, поліція тут безсила. Вони не бачать, що моя Елеонора не могла просто так, сама». Він не зміг договорити. Його голос зірвався, і він сів, прикривши обличчя руками. Міллер сів навпроти. «Я зроблю все, що зможу, сер Генрі, але мені потрібні факти. Розкажіть, хто був у домі тієї ночі». Родина зібралася на вікенд. Мій брат Чарльз, його дружина Маргарет, моя донька від першого шлюбу міс Анна та ще кілька близьких друзів. Усі вони залишалися тут, у Грейвуд-Голлі. І, звісно, слуги, хто знайшов тіло, моя донька, вона зайшла до кімнати матері зранку і сер Генрі схилив голову, Міллер кивнув. Я хочу поговорити з усіма, але почну з огляду місця злочину. Глава третя, спальня леді. Спальня леді Елеонори була велика, із високою стелею, балдахіном над ліжком і важкими оксамитовими шторами. На туалетному столику стояла кришталева карафа з вином і келих поруч. Саме в тому вині й виявили залишки отрути. Міллер уважно оглянув кімнату. На тумбочці лежала відкрита книга з закладкою посередині. Біля вікна вишуканий стілець, на якому висіла мереживна накидка.
Детектив відзначив, що шухляди не були розкидані, нічого не свідчило про боротьбу. Це не було пограбування. Він нахилився до карафи. На її шийці був ледве помітний відбиток жіночого пальця в пудрі, це його зацікавило. Чи не могла сама леді Елеонора налити собі вина? Тихо спитав він у Бентлі. Можливо, сер, вона завжди пила трохи вина перед сном, але... Пані ніколи не користувалася пудрою, Міллер примружив очі, це вже було цікаво. Глава четверта. Родинний коло. У вітальні детектив зібрав усіх мешканців маєтку. Тут були Чарльз Грейвуд, молодший брат сера Генрі, кремезний чоловік із гучним голосом, який, здавалося, весь час зневажав усіх довкола. Маргарет Грейвуд, його дружина, витончена, але холодна жінка з тонкими рисами. Анна Грейвуд, донька сера Генрі від першого шлюбу, юна дівчина з блідим обличчям і занадто серйозним поглядом для своїх вісімнадцяти років. Руперт Сімонс, далекий родич, що часто гостював у маєтку, чарівний, але легковажний. І, звісно, кілька слуг, гувернантка місіс Коллінз, покоївка Мері і кухар містер Дойл. Міллер уважно спостерігав за їхніми обличчями, коли промовив: «Хтось із вас винен у смерті леді Елеонори. Я ще не знаю, хто, але дізнаюся. І краще, якщо ви говоритимете правду відразу». Повисла тиша. Леді Елеонора була ніжною, але не всі її любили, нарешті сказав Чарльз. Вона мала надто великий вплив на мого брата. Маргарет стисла руки. Вона часто ставила мене у незручне становище, і скажу відверто, я не сумую за нею, але я не вбивця. Анна раптом вигукнула: вона була доброю, ви не маєте права так говорити. Її голос зламався, і вона вибігла з кімнати. Міллер лише спокійно зауважив, кожен із вас мав причину, але причини – це ще не докази. Глава п'ята. Допит слуг. Міллер завжди вважав, що слуги бачать і чують набагато більше, ніж вважають їхні господарі, тому почав саме з них. У маленькій кімнаті біля кухні він зустрів покоївку Мері, молоду дівчину з переляканими очима. «Того вечора ви щось помітили?» – лагідно спитав він. Мері нервово склала руки. Пані виглядала засмучено. Вона попросила мене залишити її раніше, ніж звичайно. Я бачила, як місіс Маргарет заходила до кімнати пані пізніше. Я подумала, що вони говорили про щось особисте. Ви певні, що це була місіс Маргарет? Так, сер. Я добре впізнала її сукню, темно-синю з срібною вишивкою. Ця деталь насторожила Міллера.
Далі він поговорив із кухарем містером Дойлом. Той розповів, що леді Елеонора просила подати їй тільки легку вечерю та трохи вина. «Але я не торкався до карафи у спальні, сер», – додав він. Її завжди приносила покоївка. Гувернантка місіс Колінз була більш стримана. Вона заявила, що вночі чула, як хтось тихо йшов коридором у бік спальні леді, але не змогла розгледіти, хто саме. Міллер занотував усі ці свідчення, глава шоста, таємниці родини. Пізніше детектив запросив Маргарет Грейвуд на розмову наодинці. «Ви були останньою, кого бачили біля покійної», – почав він. «Що саме ви обговорювали?» Жінка випрямила спину. «Це не стосується слідства, лише сімейні справи». «Леді Маргарет», – холодно відповів Міллер, – «у таких справах немає приватного». Вона зітхнула. «Добре. Ми говорили про спадок. Якщо мій чоловік Чарльз колись успадкує маєток, я хотіла б мати певні гарантії, але Елеонора завжди наполягала, щоб усе залишилося за Анною, донькою від першого шлюбу. Ми посварилися, та я не вбивала її». Міллер помітив, як тремтіли її пальці, і ще на її руках залишилися сліди пудри. Далі він поговорив із Чарльзом. Той був роздратований. Усі підозрюють мене лише тому, що я відвертий. Так, я не любив Елеонору, але я не дурень, убивати її тут, у домі брата, було б самогубством. Руперт Сімонс, навпаки, був надто спокійним. Він стверджував, що всю ніч грав у карти з кількома слугами і може довести своє алібі. А ось Анна, донька покійної, вразила Міллера. Вона сиділа біля вікна у своїй кімнаті і стискала щоденник. «Ви були дуже близькі з матір'ю», – почав він. «Чи знали ви, що їй хтось погрожував?» Очі дівчини наповнилися сльозами. Вона боялася, вона казала, що хтось намагається змусити її змінити заповіт, але вона не сказала, хто. Це було вже надзвичайно важливо. Глава сьома. Знахідка. Уночі Міллер ще раз повернувся до спальні покійної. Він мав звичку перевіряти все двічі, і цього разу його уважність винагородила. Під килимом біля самого краю ліжка він знайшов маленький золотий медальйон. Усередині була фотографія Маргарет Грейвуд. Дивно, подумав Міллер. Чому її прикраса опинилася тут, схована під килимом? Він покликав Бентлі. Хто міг покласти сюди цю річ? Лише та, кому було що приховувати, сер, спокійно відповів дворецький. І дозвольте сказати, у цьому домі багато хто має таємниці. Глава восьма. Остання ніч.
Наступного дня Міллер зібрав усіх у бібліотеці. Камін горів, вітер бився у вікна, і напруга була майже відчутною. «Друзі мої», – почав він, – «ми тут, щоб відкрити правду про смерть леді Елеонори». Усі мовчали. Спершу я подумав, що це було просте отруєння випадковим ворогом, але знахідка з пудрою на карафі змусила мене засумніватися, бо леді Елеонора не користувалася пудрою. А от хтось інший, так. Маргарет зблідла. Далі свідчення покоївки, яка бачила вас у кімнаті. Ви, леді Маргарет, були там тієї ночі, і ви втратили медальйон, який я знайшов. Вона схопилася. Це брехня, я, я лише хотіла поговорити з нею. Міллер підняв руку. Можливо, але ви налили їй вина, до якого додали отруту. Ви хотіли позбутися її, щоб змінити спадок на користь свого чоловіка. Чарльз гнівно підвівся. Маргарет, це правда? Жінка зомліла і довелося викликати слуг. Коли вона опритомніла, почала плакати. Вона не залишила мені вибору, шепотіла. Я боялася залишитися ні з чим. Глава дев'ята, розв'язка. Поліція заарештувала Маргарет. Сер Генрі сидів мовчки біля каміна, його обличчя було скам'янілим. Анна підійшла до детектива. «Дякую, пане Міллер, тепер я хоча б знаю правду», він лише кивнув. Іноді правда не приносить полегшення, міс Анно, але вона завжди необхідна. Уже наступного ранку Міллер залишив Грейвуд Голл. Туман розсіювався, сонце піднімалося над пагорбами. Він знав, попереду будуть нові справи, нові таємниці, але ця залишиться з ним надовго.